І весь мир. Амінь.
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіть.
Ім'я Господнє, бо Господь із'явився нам.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме причина, і це є сама чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої, вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі, несвідомі. Сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоїй тайни, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми. По врагам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Підходьте до причастя наших дітей, до семи років. Очисти Христа, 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 Христа.
Раби Божої.